Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, і настав час музики на нашому радіо. І сьогодні ми будемо говорити в проєкті «Контрабас» із учасниками рок-гурту HELLWEIT. Це я буду з вас знайомити <clears throat> Нікіта Мазніченко або Мазік, так?
Халло.
Правильно? Правильно, це вокаліст та ритм-гітарист. Євген Сабатін, соло-гітарист, це він в студії Євген Сабатін, насправді він Headcrusher. І Кирило Томляк, барабанщик, або, як на нього друзі кажуть, Лімон. І також у нас ще є один учасник, я щось неправильно сказав, чи все правильно? Все вірно.
Все вірно.
Все чудово.
<clears throat> Ще один у нас є учасник, який сьогодні не з нами не в студії, це Філ, він гітарист, бас-гітарист, і
Так.
Бас-гітарист.
на нього кажуть Бесмен, так? Правильно?
Так.
Все чудово, тоді давайте почнемо ближче з вами знайомитись і е, давайте почнемо із того, як зародився гурт HELLWEIT. А потім, звісно, розкажемо про цю назву, дуже таку глибоку, е, яка у вас в гурта є. Тобто, наскільки я знаю, що Євген Сабатін, так, який є соло-гітарист зараз в цьому гурті, він його, по суті, як започаткував. Тобто він став магнітом, до якого, до якого всі е, зійшлися.
Ну, виходить, що так, так.
Же, Жень розказує, як це відбулося.
Один, один із да.
Е, Це б- відбулося так, що е, починаючи з е, школи, я почав слухати рок-музику.
Ти пам'ятаєш приблизно клас, скільки тобі років було?
П'ятий клас. Я пам'ятаю те, що моє знайомство е, произошло так, що е, мене, ну, по случайності, так скажемо, відвели на концерт.
Ого.
Ну, якби не простий.
Угу. Не було з ким вдома залишити.
Да, мене повели на концерт.
<laughs>
Це був концерт.
Він дуже набагато багато на яких концертах був.
е, Да. Це був концерт Kiss на стадіону.
Нормально тебе відомо.
Да. І після цього.
Неважливо, в якій країні.
<laughs> І е, коли я це все побачив,
<laughs>
Ти зрозумів, що це твоє.
мені просто знесло голову, просто, да. І е, почав слухати рок-музику, е, так скажемо, вникати це все. Ось, і десь починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, почав займатися музикою, вже там гітарою і, і так далі.
Бо ти ще скажи, що в тебе батько грає, грав в популярній групі, російській, звісно, але
Ага.
І підтримав, і підтримав тебе.
ну, в досить таки популярній хеві метал групі, так?
Да.
Угу.
Оса називалась.
Угу. Угу.
Дуже, ну, відомий барабанщик, можна так сказати.
Угу. Угу.
В ній був.
То, то в тебе, в принципі, вже були такі навики, вже було таке підґрунтя, да, бекграунд, так, що ти починав уже, починав грати, взяв гітару.
Да.
Чому гітара? Ти розглядав інші інструменти чи...
Ну, розглядав вокал.
Так.
Е, <laughs> ну, вийшло, вийшло так, що подарували гітару і вже з нею.
Скрипка, вокал. Понеслась.
Да.
Поніслась як? Як, як створився гурт HELLWEIT?
Е, Створився е, між мною і е, нашим колишнім басистом. Ось е, у нас був однаковий смак музиці. Ось, і ми вирішили створити свій гурт. У нас був тільки гітара і бас-гітара.
Тобто Філ, так? Це Філ?
Ні, ні, це
Ні, це інший.
Ні-ні.
колишній, який був, так.
Угу, угу.
Е, ось, і Е, після цього ми знайшли, е, колишній басист знав одного барабанщика, і ми зійшли з ним.
Так, в смислі, я був, я був перед барабанщиком.
<laughs> Ти ще раніше був.
Спочатку знайшли мене, спочатку знайшли мене.
Забули. Забули за Мазіка.
Ну да, ми спочатку предложили Нікіті, ось ви.
В общем, як, як все було?
Та, та тепер Нікіта або Мазік розповідає, як він влився в цей гурт. Так.
Давайте я ще продовжу той момент.
Так.
Взагалі, е, як Євген, в Євгенія вже була гітара, він дуже хотів грати на електрогітарі, в нього була акустична, е, ту, що йому подарили. І виходить, він купив вже собі електрогітару, і такий Владу: ну давай ти купиш собі гітару, будемо грати, типу, в команді, зробимо собі якусь команду. І, типу, е, Влад е, ізначально, це наш колишній басист, він хотів, виходить, грати теж на гітарі, на електро. Ну, Євгеній його відговорив від цього. Я, я буду один гітарист в групі. І так вийшло, що басист вже знайшовся, бац, і я граю на, грав на гітарі тоді, ну, напевно, шостий рік.
Угу.
Я грав на класичній гітарі з моєю вчителькою улюбленою Іриною Левицькою. Ірина Анатоліївна, куди мені? Ой, ой, ой.
А куди, куди не покажи, всюди буде видно твоє ставлення до Ірини Анатоліївни.
Везде. Да. Е, у мене дуже багато, насправді, вчителів з гітари за, за останні роки.
Угу.
Е, в общем, вони, ми вчились в одному класі, якось сконектились. Раніше ми з Євгеном не спілкувались, з Владом також. Я думав, що вони якісь такі глуповаті хлопці, я не, не контактував з ними. Е, потім до мене підходить Євген, говорить мені: давай, в тебе ж є гітара, там, приходь до нас, будеш, на, будеш грати соло на гітарі. Я прийшов до нього додому, вони е, займалися вдома в Євгенія, в квартирі, е, там, де, в принципі, ніякого шумо, шумодава немає, ну, і взагалі.
Шумоізоляції немає, да, все чути. Сусіди чітко знали, який репертуар хлопці виконують.
Да, да. Ми грали тоді якраз таку музику, яка, напевно, всім подобалась, через стіни слухати, там, Нірванку, там, метал, там, слухали, слухали і грали.
Ага. Всі раділи, а аплодували, та. Ага.
Ну, таке, прийшли. Перша в нас репетиція була просто, ну, позорисько. Я перший раз почув, що таке Нірвана, я перший раз, в принципі, в команді, і, ну, не перший, раз п'ятий взяв, напевно, електрогітару. Мені батько подарив електрогітару, напевно, в першому класі, але я до неї не, не доходив.
Ага. Не доходив.
Ну, так, в восьмому класі щось побринькав один раз якогось репа.
Ну, тобто ти почав, е, Нікіт, дивись, ти почав з ними з-, з-, вже співпрацювати, так? Тобто ти почав з ними грати.
Да, да. Ну, з першої репетиції не так все закрутилось, як, як хотілося би.
Угу.
Поіграли дуже погано. Я папі показав, прийшов додому, такий: папа, я граю в групі, там всі діла. Він сказав: можеш не ігр... не, не, ігра... не, не, не брати більше гітару в руки.
Чому? Він почув, як ти граєш?
Ні, я, я, я пошуткував.
<laughs>
Просто, ну, це, напевно, не, неприємно вухам було, напевно, слухати це.
Ага.
Я, я би сказав своєму сину так.
Так само.
Ну, він, він напевно, подумав так, як мінімум.
Ага.
Ем, місяця два в нас була перерва десь. Там і гітара моя стояла в Жені, і комбік. Я такий, ну ладно, зіграв один раз, всі хорошо. Е, потім ми з хлопцями якось заговорились опять, вони почали шукати типу, реп-базу. Я говорю, там, я можу з папою поговорити, в нього там є якісь гаражі на базі.
Ага.
В общем, сказав папі, папа сказав, ну так, звісно, гаражі можна, та-та-та-та-та. Потім через неділю я ще раз до нього звертаюся з цим запитанням, він говорить мені: та які гаражі вам? Давайте, в нас же ж вон там домик є напроти моєго будинку. Ми купили участок, і там був пустий домик, такий старенький. Старенький. І почали там кардинально робити ремонт. Ми з батьком робили, і жіночка приїжджала нам, шпаклювала стіни.
Так.
За, в общем, потім через неділю буквально переїхали вже туди. Була перша репетиція, переносили всі речі в одній машині, ви розумієте?
Ну.
Всі, всі комбіки, всі барабани е, в таксі. Перевезлись, бринькнули щось. Ну і закрутилось, в принципі.
Добре, добре, я зрозумів.
Грали.
Така довга історія вашого, вашого об'єднання, але Кирило з'явився трішки пізніше.
Довго. Ну це ж...
Так, у вас
О, да, да,
Так.
спочатку було трьох.
да.
Як Кирило з'явився в гурті?
Ну, ось я недавно з'явився в гурті, буквально ось десь більше року назад.
Угу.
І взагалі тато Мазіка і моя мама знайомі вже давно, ще з універу. І другого вересня дві тисячі двадцять другого року ми зустрілись, я йшов з мамою, і ми зустріли тато Мазіка. І він, і він сказав, типу, ось пацани шукають барабанщика, я чув, тебе там малий грає. Мама там сказала, так, грає вже ось тут довго.
Угу.
І мені написав тоді Мазік через пару днів. Він тоді ще був в Європі. І потім ми наконець-то зустрілись і пограли.
І все. І тобто ви вже вирішили, да, що ви граєте разом.
Ну, та я швидко сконектився в гурт, так.
Ага. Хто у вас лідер? Хто вирішує всі питання такі організаційні?
Ну, як пацани кажуть, у нас лідера немає, але лідер Мазік, я рахую.
Но все одно має бути якийсь хоча б трішечки, але більш такий, да, з який, який, якого слово останнє є, да? Тобто Нікіта, так?
Тобто ти. Але я чув перед ефіром, ми як спілкувалися, що ви слухаєте різну музику.
Так.
Ну, зараз ми виправили, напевно, цю ситуацію.
Кож, кожен з вас.
На нас, бачите, міняється завжди басист.
Угу.
Він, от нас, нас, нам з басистами завжди не...
Вже півроку нам не везе з басистами взагалі.
Да.
Це жах.
Ні, ну вже, вже є Філ, в принципі, ми задоволені, да.
Ага. Задоволення. Ага.
Він чуть подста-, постарше, постарше, да.
Ага.
Ну, нічого.
На рочки так чотири трошки, да.
Вже так, не, не так вже просто його поміняти буде, да?
Так. Та, ну, ну, ми виставили обі-, е, оголошення на O L X.
Оголошення.
Е, мені написало басистів, ну, десять, напевно, з Вінниці. Там і були по, там, по, по п'ятдесят років писали, по десять. Ну, це таке, я не, не розумію.
Тобто басистів в Вінниці багато, да? В принципі, вибір є.
Як, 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 як оказалось, да.
Ага, вибір є, зрозуміло. Що ви граєте? Що, о, о, стоп, давайте перед тим, що граєте, розкажемо, що значить назва HELLWEIT.
Назва HELLWEIT.
Ну, Hell я здогадую, що це, навіть знаю, а що таке Wait? Чи це взагалі слово інше?
Насправді, назва, е, да.
Ну, Євген тут більше, да, він його придумав.
Угу.
Назва HELLWEIT виникла із мого незнання англійської мови нормально, якщо так можна сказати.
Ага, ага, ага.
Е, це виникло при прослуховуванні пісні. Е, це був е, пісня Slayer. Е, я не пам'ятаю вже, напевно, Angel of Death. І там е, я чую, як Арая кричить оце от слово. Там було написано Hell awaits, типу, а, да.
А, так.
А я почув, що HELLWEIT.
HellWait.
І от е, якось так назва, я ще дивився, типу, і це ніяк не переводиться.
<laughs> Я, я, я його не міг перекласти.
Ну, да.
Я, я серйозно, я дивлюсь, я вже вбиваю в перекладач, я його не можу ніяк
Да.
А можна дуже багато як переводити, ми
перекласти.
Да.
можемо дуже, дуже багато історій по-, по-, попридумувати.
Ну, ми ще обов'язково зберемося і розкажете про ці історії, тому що е, проект «Контрабас» триватиме на радіо «Місто над Бугом», але давайте більше роз-, зараз поговоримо про е, ваш такий е, багатий на історії гурт, е, дуже цікавий. І в мене таке питання. Е, де ви вже мали виступи як гурт HELLWEIT?
М, Як гурт HELLWEIT саме ми мали, ну, в ліцеї сьомому у нас було пару концертів.
Так.
Е, і в квадраті на Бульбі.
На Рок-Бульбі.
Да.
Угу. Що ви граєте?
О, дуже багато чого.
Ну, що...
Почнемо з предісторії якоїсь, чи вже то, що зараз граємо?
Да. Угу. Да, да. Давай, давай, давай трошки історію розкажи.
Ну, я взагалі прийшов в гурт, у нас капець взагалі був в гурті. Женя там слухає якийсь black metal жорсткий, там Влад каже, та треш, там тільки треш.
Ні, це навпаки, Женя слухає в треш, Влад Black Metal.
Ні, Влад більше треш слухав, я пам'ятаю.
Ні.
Він мені тільки показував треш. А Мазік взагалі, він там і на перцах сидів, і на Хендріксі, він там все взагалі грав Мазік. Я прийшов, я взагалі тоді джазом увлікався трошки.
Ага.
І вони пацани казали, от що за джаз, що за фігня? Типу, от треба там Нірванку грати, типу, треба там Хендрікса і...
Ну, я, я не казав так.
Ну, це Женя казав більше.
Женя і, і Влад.
Ну, ти теж, в принципі, казав.
Ну, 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 кажи так.
І потім ми якось думали, та от є прикольні пісні, типу, які нам більш-менш всім подобаються по жанрам, але Комусь вони більше, комусь менше подобались. І там, коли ми збирались грати на концерт в сьомому ліцеї, нам тато Мазіка допоміг з вибором пісень трошки, і ми ще свої накидали, і там пограли і Металіку, і Воплі Відоплясова, і якось сконектилися. Зараз з відсутністю нашого минулого басиста нам легше конектитись, набагато легше. У нас трошки є схожості в музичному смаку, так, є.
Угу. Між вами є, є, є щось спільне, да? Угу. І зараз, тобто, ви граєте те, що ти назвав, так, тобто ви це і граєте, так? І Відоплясова, і...
Ну, граємо зараз, ми вже давно, скільки, да,
Та ми вже змирились з тим, що дуже є багато пісень, і треба переграти все, все, щоб вийти до якогось свого жанру.
Угу. Як довго, скільки вам потрібно часу для того, щоб е, відпрацювати одну композицію?
Ну, це
можемо за...
Одна, одна репетиція.
Одна репетиція вже
Ну, як одна репетиція? Ну, дві-три репетиції точно, так, щоб, щоб...
дивлячись, яка композиція, да.
Да. Є
по складності,
Теж правда.
просто якісь складні, є, ну, які можна вдома розібрати за п'ять хвилин і зіграти на репетиції за п'ятнадцять.
да? Чи кожен з вас додатково ще навчається в своїх?
Кожен.
Кожен.
Так, кожен, кожен.
Угу.
У мене є е, вчитель по гітарі, як і в Євгенія в, в університеті. Наш Селезньов теж, привітик.
Тоже лайк. <laughs>
Е, і е, в нього онлайн вчитель з Тіктоку. Він його знайшов в Тіктокі, е, Олег. В нього група як називається в нього?
Коріфеус.
Коріфеус. Е, а в мене Тарас. <laughs> Ще. Е, я не, ну, не знаю, Тарас це, напевно, душ, моя душа. Я його очень, я дуже, дуже сильно його полюбляю. Я не можу е, прожити і неділі без його уроків. Дуже йому вдячний, що він може мене... Це, напевно, єдиний вчитель, який може один на один отак от мене витримати на протязі навіть двох годин.
От крім ваших викладачів, так, ваших вчителів, хто вам допомагає? Ну, наскільки я зрозумів, що у вас немає проблем із а, сприянням батьків, так? Тобто батьки – це ваша така опора, да, які вас...
Вони допомагають, да, допомагають.
Ну, більше мій, мій батько, він просто нам допомагає, да, сильно.
Да.
Угу.
Папа!
<laughs> Я сподіваюся, він нас бачить і чує, тому що коли син таке говорить батьку, це реально е, дуже приємно. Е, скажіть, будь ласка, які, ем, яких концертах ви хотіли б взяти участь от, е, найближчим часом, чи, можливо, в якихось більш далекоглядних планах?
Ну, таких як концертів, ну, у нас же ж не проводяться концерти в Україні. Я би, як...
Ті, які проводились, ви ж теж дивились, які. Ну, добре.
Хотіли би десь виступити на таких? Ну, я не знаю, може якісь...
Ну, на фестивалі
Десь на популярних якісь.
Да, ну, на фестивалях, є просто різні фестивалі, напевно, є такі галіменькі, на яких не цікаво виступати, які це навпаки якось позор якийсь отримуєш на себе.
може.
Ем, я, я би не проти був навіть зіграти в ну, якоїсь е, плюс-мінус успішної групи української на, там, на
Розогріє,
На
розігріві.
розогріє.
розігріві.
Да.
Угу.
Ну, для початку.
Угу, угу.
Які зараз виступають. Ну, там Океан Ельзи, я не знаю, чи виступаю. Океан Ельзи можна.
Можна?
Ну, могу, можем себе позволить.
Не знаю.
Нормально, звісно, да. Це такий, ну, для такого початку, поч, поч, початкового рівня.
Для начала. Блін, мене зуб дуже видно, що в мене немає зуба.
Так, я нагадую, сьогодні ми, сьогодні, почекай секундочку, сьогодні ми <laughs> говоримо, бачу, хлопці вже розігріли, розігріли наших слухачів, розігріли мене.
Я скажу.
І нагадую, сьогодні у нас прес, учасники рок-гурту HELLWEIT в проєкті «Контрабас». Ми продовжуємо спілкуватись, хоча в нас часу не так уже і багато, але я хотів би вас запитати, я, в принципі, запитую у всіх, хто приходить до мене в студію, про плани. Пов'язуєте своє життя з музикою, саме з рок, з роком.
Звісно. Да.
Да, будь ласка, будь ласка.
Можна почати, будь ласка? Я вже тринадцять, навіть чотирнадцять років скоро буде, я граю на ударних, і вже три роки вч- навчаюсь в коледжі, отут буквально, тут дуже рядом від вашої студії.
Угу. Угу, угу.
І передаю привіт Олегу Марчуку,
Сьогодні ефір привітів.
люблю його дуже сильно, і Вознюку Валерію Григоровичу теж привітик.
<laughs> Ти мікрофону показуєш?
Мікрофону теж.
Тобто з музикою ти плануєш, так?
Давайте я, давайте я покажу, давайте я.
З, з музикою ти плануєш
Покажи ти.
За всіх.
далі працювати.
З музикою так.
Да.
Е, Нікіта, ти музикантом себе бачиш?
Да. Звісно.
Може такий період в житті, да, що маєш якось визначатися.
Да. Ну, вже нікуди, нікуди вже не піду.
Вже без ніяк. Євген.
Хотів сказати ще.
Так, прошу.
Євгена перебігу, та ладно. Зуб ви бачите в мене на камері, в мене молочний випав клик. І зараз я думав, що я сяду, зараз мене не буде видно там на камеру з одної сторони, а оказується, я сів якраз тою стороною, якою має бути видно.
А так завжди, якщо щось дуже не хочеш, воно обов'язково буде. І так, якщо чогось дуже хочеш, теж обов'язково буде. Жень, скажи про своє, про своє бачення себе в майбутньому.
Да. Ну, без музики я не бачу себе в майбутньому. Тобто, це вже обрано було.
Ну, вже другого шляху просто немає.
Там, да.
Угу. Ну, я дякую вам, дякую, що ви стали на цей шлях, тому що дуже, особливо останні, останні кілька років, видно, як українська музика розвивається, реально набирає обертів, класні гурти з'являються, класні е, солісти, клас, класна музика.
Да, а, а, а рок-груп немає.
А рок-груп, от ваша, ваше завдання потрібно цю нішу заповнювати.
От тільки попса в нас. І байрактарщина.
Так, так, так що заповнюйте.
Ну, якщо ми станемо дуже сильно популярними, ми по приколу замутимо якийсь е, жорсткий байрактарний трек.
Да, і обов'язково.
Альбом навіть можна.
Альбом, да.
І, і тільки спочатку його на, на радіо «Місто над Бугом» презентуєте.
Звісно. Ексклюзивно для вас.
Нікіта Мазніченко, Євген Сабатін, Кирило Томляк, учасники гурту Контраба... Контрабас, учасники гурту HELLWEIT, рок-гурту HELLWEIT в проєкті «Контрабас» були в нас на ефірі.
Контрабаса ні.
Дякую вам, хлопці, що прийшли. Хорошого вам класного музичного майбутнього, а проєкт «Контрабас» завершується. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».